Це моє Поділля. <coughs> Аж закашлявся. Ну, точно, точно це така, такі, такі пагорби о, е, біля Кам'янець-Подільського. Це Хмельниччина, Поділля, далі Буковина, Гуцульщина. А це я потрапив до Німеччини. А так воно все. Тільки чого немає на Поділлі та на Гуцульщині. А це немає таких доріжок до мого фріца. Це фріц, я його люблю, я для нього все роблю. І гроші вкладаю, хоча він вже старий тут. Але ж німці теж вкладають у мене старого. От тут тільки операцію зробили. Говорять, що все буде добре. Ну, якщо пухлина добра, а не добра, то вже буде недобре. Так, таке я так щось сказав, сам не зрозумів, що сказав. Так, оце я йому вчепив ще Volkswagen, він вже народний фарад, <laughs> велосипед. Отак. О, оце, це моя на даний час Гуцульщина, це Поділля. <laughs> В Гуцульщині не був ще ні в Хотині, ні в Чернівцях, ще у діда все попереду. Отак от. Весна, травень. Говорять, що е, в Україні, в Карпатах сніг випав. На горі Піп е, було мінус сім.
О, а так мінус два. На Закарпатті там померзли дерева, вони були в цвіту всі. Ну так, а тут все тепленько, все добре, все. Це південь. Південь е, Німеччини, земля Баден-Вюртемберг. О, мабуть, саме така для мене вже рідна земля, бо четвертий рік я тут живу, працюю, полюбив, але все ж таки купив хату. Guten Morgen, Фріц. <laughs> Купив хату на в Україні і переїду в Україну. В Німеччині добре, але в Україні краще. Ну, там в Україні свобода. Свобода. О, може, побудують дороги, велодоріжки. Хотів наш президент побудувати, але не дали оці орки вонючі, не дали. Війну захотіли. Захотіли війну, то получите війну. Ви не знаєте, що таке козаки. Козаки вміють воювати, вміють. І вас, орків, не буде, не буде. Ви самі напросилися, і з вас буде пшик. Вонючі орки. Перемога буде за нами, за козаками. А ви собі там зробите якісь е, ці е, землянки в болоті і так і будете жити, як ви звикли жити. Ніхто вам не буде допомагати. А, а самі ви ні на що не здатні. А, тварі такі. Ну, дід же злий. Злий, тому що ще не все зажило, все ще погано мені. А, але все, і, і у мене буде добре, і в Україні буде добре. Так, ну добре, до побачення. Поїду я до онука. Фріц, ти готовий? <laughs> Готовий? Молодець. Старенький. Отак, дивіться. Оце от у нього написано Fahrrad. Німецькою мовою це велосипед. Англійською, як це, ровер, чи, чи як його англійською? Bike. Ой, а Бачите, отак от. Тут я можу поставити собі е, телефон, зйомки робити. Тут я сигналю е, потрохи, <laughs> тут я теж дзвоню, отак от. <laughs> Ну все, до побачення, поїхали.